Привіт всім! Сьогодні остання операція по захисту нашої черешні – це одягання захисної сітки від птахів. В нас розмір чотири на п'ять, таку сітку та багато інших з різними розмірами можна замовити на сайті «Все росте». Посилання буде в описі під відео. Ну а ми на прикладі такої черешні покажемо вам, як вона буде виглядати. Ось така от сіточка. Так тепер виглядає наша черешня. Бачите, її висота приблизно три метри, ну, діаметр приблизно такий же. Якщо у вас є вдома таке невеличке дерево, ця сітка підійде саме для вас. Нагадаю, розмір тут чотири на п'ять. От, якщо у вас є вдома більше дерево, ну, відповідно, більший розмір сітки вам потрібно замовляти. Ну, на цьому все. Замовляйте таку сіточку і ви гарантовано збережете свій врожай.